Усім доброго придоброго ранку, друзі. <clears throat> Я вже попоралася, на дворі в нас сонечко світе. День гарний, зранку ще прохолодно. <laughs> Вдень не знаю, як буде, чи так, як учора, чи сьогодні, не дивилася погоду. А я вже замісила на сирники. Зараз буду смажити. Варю гречану кашку, поставила чайник. В общем, готую сніданок. Ласуньку попорала, нагодувала вже всіх курей, всіх оббігала кругом. Як завжди зранку, в мене одна і та сама робота. От. Ну і готую ж сирнички. Ось такі вони в мене будуть жовтенькі. Зараз вимкну, бо в мене робить витяжка. Тут, звісно, на столі трошки в мене непорядочок. Ну нічого, зараз приберу. Бо тільки що сир доставала, лоточок стоїть, миска ось, дивіться, який красивий. От колір не передає камера. Він такий жовтенький, гарний. Я вже замісила, сюди вбила три яйця і трошечки цукру, солі. Я роблю не сильно солодкі, ванільного цукру поклала і трошечки муки. Не хочу з манкою. Щось мені сирники з манкою не сподобалися. Мені трошки муки лучіше вони. І тут буду обволакувати в муки. Я беру оце в руку е, трошки і тоді в мукою, щоб не приставала. І всередині в мене виходить самий сир. Так що такі справи. Ладно, потім як посмажу, покажу які. Так, ну ось така красота я смажу. Дивіться, м-м, смакота з домашньою сметанкою. Зараз посмакуємо. <laughs> Ой, дивіться, сердечко. Ви бачили таке? <laughs> Так, друзі, сьогодні середа. Сьогодні трошки змістилося в мене на день варити сир. Вилила ось у молочко. І для сироваріння обов'язково нам потрібен термометр. От я вже поставила термометр. Зараз у мене молочко п'ятнадцять і три градуса температури, і я поставила на огонь. Нагріватися нам треба нагріти до тридцяти двох градусів. Це перший етап варки сиру. Після чого ми будемо вносити закваску нашу і так далі. Будемо варити сьогодні твердий сир. От, зараз помию ось всі бутильочечки. Все наведу тут порядок. Так що продовжуємо працювати. Друзі, подивіться, який згусток красивий. Це я нарізала на квадратики. Такий гарний, зверху виступила сироваточка.
Дуже класний згусток. Зараз буду різати в поперек ці стовпчики і потім буду вимішувати. Ну просто красота, просто заглядіння. Який гарний згусток. Дивіться, друзі, з таких великих квадратиків от таке виходить зерно. Ось, друзі, магія і произошла. Уже перший переворот я перевернула сир з паприкою і зеленню і три класичних головки. Так, оце зробила вже другий переворот. Подивіться вже, наскільки кращий мій сирочок. Він оце само пресується. Стікає сироватка сюди, я потім виливаю. Ще до часу дня він попресується, потім я його посолю і поставлю в холодильник до завтра. Так, друзі, оце ж варю сир, готую заразом обід, вариться компотик. От, і, а на дворі в нас спека страшна, на сонці ходити неможливо. Друзі, в таку спеку їсти нічого не хочеться. Роблю типа а-ля греческий салат. З сиром, це в мене зверху рулет я порізала. Він такими стежечками виходить. Огірки, помідори, перець болгарський. Ну, оливки ми не додаємо, бо не любимо. І зараз е, посолю, поперчу і цього додам олів, оливкової олії. І підсмажила два бідра курячих на сковородці. І є сніданку каша гречана, отакий буде в нас обід. Бо супів, борщів їсти взагалі не хочеться. І зварила ще легкий компотик. У мене є в банці чорна смородина, е, цей, ось, і яблучка. Так що такий компотик. От такий у нас буде сьогодні обід на скору, на швидку руку. Так що такі справи, друзі. Зараз заправлю, зелені ще сюди додам і буде салатик. Дала зелені, додала соєвого соусу спеціально для салату. Це мені Оля прислала, дуже смачний, дуже вийшов смачний салат. Зараз Вадим прижене ласуню, подаю і будемо обідати. Друзі, вийшла на город. Вадим трошки воно накосив люцерки коровці. Вона у нас воно рідка, там нема що косити. Все горить, днем невозможно на двір взагалі вийти. Така спека. І не хочеться й вилазити. Ото так в обід корову подоїла і пішла, лягла. Оце тільки вийшла. Піду собирати помідори, кабачки там, може, корові які соберу. А так нема чого більше на городі. От. Помідори повизбирую, та може через день буду тоді знову сік давити. От такі справи.
Їсти теж нічого не хочеться від цієї жари. Воно, бачите, як кукуруза, геть все сохне, сохне. Ну тут попереді хоч качани зав'язалися, а туди далі і качанів нема. Фу. Цвіточки бідні теж цей рік, нікакущі. Це вже другий рік, оце таке в нас робиться, страшна спека. Страшна. Ну хоч там у бабусі на низу, хоч картопля та уродила, побачимо. А буряки теж там не дуже важні, бо воно ж суха земля. Капець. Страшне, що робиться. Ладно, друзі, сиди, не сиди, а робити треба йти. Поки нема сонця, поки зайшов за тучку, пішла я працювати. Геть не хочеться йти на той город. Помідори такі дрібні, поки їх визбираєш. Але треба йти робити. Даю вам. Коротше, зібрала півполя помідор. Вибрала більше як пів відра таких гарненьких, щоб закрити цілячком. <clears throat> А дрібні всі підуть на сок. Збирати важко, бо жарко на дворі сильно, по-перше. А по-друге, дріб... вони ж дрібних багато. От. І це Вадим колоте краску. Кричить, що пішла красить ворота. Кажу, бери та й крась. А він оце ж не вміє красить. Він красить, але тільки розлюпує багато. Ай, друзі, я не хочу красити. Кажу, йому не піду. Мені треба, оце я, я, розумієте, така в мене натура. Якщо я почала якусь роботу робити, я повинна її зробити до кінця. А не так, то одну почала, то другу, то третю, я так не люблю. А він не дає мені робити. Друзі, геть надо мною пролетів. Боже, я ж злякалася. Так прямо чуть, чуть лопасті. Ту-ту-ту-ту-ту. Ой, в мене ж мурашки воно по тілу пішли. Воно, дивіться, хотіла зняти вам небо. Пташки воно як літають. Вроді як заходить на дощ. Ну, доща не стоїть у нас. Фу. Мене ж серце чуть не остановилося. Геть над сінником. <laughs> Боже, в мене все зжалось всередині. Капець. Як він низько літає. Ладно, друзі, <laughs> пішла. Я воно ще зібрала два. І ще ось оця теплиця, ну в мене вже нема сил. Я нарвала воно цілу тачку кабаків візу, там ще кабачків повно. От. І скажу, хай Вадим принесе ці відра. Пішла. В общем, ту велику плантацію я визбирала і визбирала одну теплицю, та що довша. А ця коротка, не хочу вже. Чи завтра? Не знаю, <laughs> коли в мене вже немає сил. Все, заморилася Леночка. Друзі, ну таки ж мені прийшлося красити ворота. <laughs> Покрасили, отак ось. Зелененьким ця краска в нас залишалася. От.
Я купив ще в двадцять другому году.
Да, ще до, до війни, да?
Ні, в начале війни.
А, в началі війни.
Просрочено по п'ятдесят гривень
А, по дешевці була, бо вона срок їй кончався. Ну, в общем, вона стояла в нас в погрібі, не перемерзала нічого. Отака гарна зеленого кольору. <laughs> Раніше в нас, звісно, ворота були красиво викрашені і білим, і голубим, і зеленим. Ну, зараз так.
Обновили.
Обновили та і все, бо вони внизу в нас не дуже гарні вже. Їм років. Це відколи хату ми купили, відколи і ці ворота майже. І забор.
Скільки люди, скільки днів.
Да, скільки люди років, скільки оце забору цьому і цим воротам.
Перший год стоїли.
Да. Так що такі, от така в нас тепер краса трошки. <laughs> Працюємо. Ласуньку вже пригнали, в нас щось кундубаситься, як на дощ. Хто значить буде?
Да. Холодало все якось так.
Да, попх... Ну, на завтра трошки.
Що ти докрасила? Що осталось?
Ще осталась краска.
Може, цей низ покрасити?
А я не знаю. Друзі, в нас така буря почалася. Страшне. Ну, доща немає. А, що це мене вкусило, гад, за ногу? Ти бачиш, якась зараза вкусила. Ай! Страшна буря. Небо страшне. Всім добрий придобрий вечір. Ще немає дев'яти годин, а я вже в спальні і покупана. У нас у вісім годин почалась така буря. Я вам трошки показала, але не було коли показувати, бо мене за ногу щось укусило. Не знаю, чи оса, ну вроді не сильно так напухло, але так больно було, пекло. Я прибігла бігом, псилобальзамом помазала, перестала хоч пекти. От. І бігом Вадим каже, давай, іди дій корову, бо гляди, світла не стане. Бо дзвоне дочка, каже, мама, не стало в них в Знам'янки світ, світла, бо в них раніше почалася ця буря. А тоді дощ такий, каже, ливень лупив. От. І я пішла, подоїла зарані ласуню, управилася, все зробила, та й думаю, піду покупаюсь, поки є світло. Бо в нас же як не буде світла, то і бойлер же не буде робити, і води ж не буде в хаті. Насос же не буде в колодязі робити. От, так що я покупалася і буду зараз відпочивати. От, і цей. Але в нас дощ невеликий. Буря така піднялася, так тіліпало ті дерева, але дощ, ну так, іде зараз дощик, але невеликий. Не знаю, скільки він буде йти. Ну, але все одно хоч воздух у нас трошки зміниться, бо така спека була днем, що це я вам передати не можу. Два дні оце підряд. Вчора і сьогодні дуже було жарко, спекотно.
От, так що такі справи. А я покрасила ворота. Ну, кажу чоловікові, нічого. Звісно, це не бажано, щоб, звісно, накрашений йшов дощ. Ну, що буде, те вже буде. Ми не думали, в синоптику не стоїть ніякого дощу в нас. От уже котрий раз замічаю, що в синоптику нема дощу, а в нас іде дощ. Десь налетить буря з Западної України до нас притаскає. Воно то хорошо, але тільки щоб шкоди не робило, звісно. Так що такі, друзі, справи. Так що сьогодні я раніше <laughs> трошки впоралася. Такі справи. Ну, добре, зараз попилісосю тут у, у спальні і в комнаті. Побачу, бо то, що це, ну, є світло, треба щось робити. Треба попилисосити, бо вдень сьогодні не було коли. До обіду сир варила, їсти варила, після обіду відпочила потім, ну, подоїла в обід коровку, потім, звісно, пішла, помідори збирала. Ой, вони такі дрібнюні, ті помідори. Ну, на сок вони хороші. Сок такий густий, хороший томатний сок. Ну і майже відро назбирала таких помірних, гарненьких, буду цілячком закривати. Ось такі в мене плани на завтра. І треба ще мені варити сулугуні, косічки робити, бо нема. Попродала всі косічки і сулугуні нема, так що треба зробити такі ще сири. Всім бажаю тихої, мирної ночі, усім на добраніч. Усіх, щоб все було добре, наскільки це можливо. І до зустрічі, до завтра. Пока-пока. На добраніч вам усім.